Не кажи: "Не маю часу", для дитини час знайди. Не роби гірку гримасу, все покинь і підійди. Обіймай свою дитину, заціловуй сотню раз. Не шкодуй на те хвилину, бо короткий на те час. Вчи ділами, а не словом, не скупись на похвалу. Стань стіною, стань покровом, не дери уверх шкалу. Діти швидко виростають, пару весен — полетять, дні назад не повертають. Тож цілуйте, доки сплять, доки просяться на руки, найсолодші є ті дні. То є щастя, то не муки. Знаю я, повір мені, виросли і полетіли. Колко.